У всіх таке цікаве життя, а я сижу вдома. Ну, максимум піду з візком погуляю навколо будинку. Люди будують кар'єру, а я найближчі 3 роки буду займатися виключно дитиною. А чоловік після роботи розповідає там купу цікавинок, якісь цікаві проекти, роботи, задачі, а я розповідаю, що готувала пюре з брокколі. В цьому випуску поговоримо про синдром втраченого життя, коли ти мама, і що з цим робити. Привіт, я Лена, мені 30 років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Є таке поняття, як FOMO, це акронім від англійського Fear of Missing Out. А це поняття описав маркетолог Ден Герман ще у 1996 році. Це про те, коли людині здається, що щось цікаве відбувається десь там, за межами її життя. І вона постійно живе в такому, знаєте, переживанні, що всі там десь розвиваються, щось роблять, кудись поспішають, а ти пропускаєш все. І я думаю, що багато мам з цим стикалися на певному етапі материнства. Якщо без прикрас і красивих розповідей про те, як легко поєднувати материнство, яскраве життя і професійну реалізацію, то от насправді поєднувати скоріш не легко, а реально. І то за певних умов. До речі, я нарешті створила Patreon. Посилання буде в описі під цим відео, і ви можете мене підтримати, якщо вам подобається те, що я роблю. Це допоможе мені знімати ще більше контенту і платити Андрію. <laughs> Я, мабуть, виглядаю доволі активною мамою, особливо хто підписаний на мій інстаграм, що я встигаю і працювати, у нас концертна агенція, я нею керую, встигаю знімати YouTube, займаюся спортом, зустрічаюсь там інколи з подругами, навіть хожу на якісь денні концерти. І тому, мабуть, від мене трохи дивно чути, що з народженням дитини моє життя стало таким більш буденним, рутинним, ну і менш насиченим. Але, по-перше, мій чоловік, він може щодня там десь 2-3 години, інколи більше провести з дитиною, бо його робочий графік це дозволяє. А якби він працював там з 9 по 6, ну, <laughs> пішов би мій YouTube і спортзал, і взагалі все, чим я займаюся, ну, не пішов би, а відклався там на кілька років. По-друге, моя мама живе поруч, і теж кілька разів на тиждень вона приїжджає і бавиться з онукою. Тобто в мене є ось ці такі передумови, щоб вести відносно активне життя, коли я мама. Якби не мій чоловік і бабуся Ніки, ну, це було б в рази складніше. Тому мені здається, що мами, котрі такі прям, знаєте, не випадають з русла життя, вони точно мають якісь секрети, і зазвичай ці секрети чоловік, мама їхня або няня. Але навіть при всіх цих умовах, ну там про маму, чоловіка, моє життя кардинально змінилося після народження Ніки. Для порівняння, раніше ми кілька разів на тиждень могли ходити на певні заходи. Якщо ми вечеряли вдома, то це було дуже рідко. Зазвичай це було там або десь в ресторанах, або в кафе, або в друзів. Я читала лекції, зустрічалася з людьми.
Тобто я це описую не для того, щоб сказати, що Боже, яка я молодець, а щоб показати, що ці зміни вони відбулися доволі радикальні в моєму житті. І на початку, ну, деякі речі мені було складно прийняти. Ну так, у всіх жінок різний стиль життя, різні вподобання, і комусь навпаки з появою дитини стане прикольніше, бо не треба о 8 ранку там тащитися на роботу. І от мені здається, що по цій причині часто в Тіктоку мені пишуть якісь гнівні коментарі, що що ти ниєш, що ти жалуєш, що треба було бути готовою. Та я була готова, але я пояснюю, що от зміни відбулися, і треба був час, щоб ці зміни прийняти. Треба бути готовою. Так. Перші півроку життя проходили зазвичай в нашому ЖК. Добре, що наш ЖК – це таке, знаєте, місто в місті, тобто тут є все, ви можете не виходити за його межі і, ну, нормально себе почувати. Ну, тобто тут є там спортзал, є дуже багато кав'ярень, є ком'юніті мам. І, ну, я стараюся вижити максимум з тих умов, що є. Але перші місяці мене, ну, дуже накривало. Я навіть чоловікові скаржилась, що, ну, я втомилася бачити одні ті самі краєвиди, я просто з цим візком хожу по колу, я вже вивчила ці всі будинки, я вже вивчила, не знаю, всіх консьєржок. І, як завжди, коротенький спойлер, далі стає краще. А ви запитаєте, ну а хіба не можна з дитиною кудись їздити? Ну, звісно, можна. Ми періодично виїжджали. Ми були там в зоопарку, їздили на ферму, ну, в торгові центри, відпочивали на Закарпатті. О, я навіть додам коротеньке відео, щоб підтвердити правдивість своїх слів. Слухайте, я щось це все передивилася і здається, що реально ми дуже активна пара. Але для мене це інше, це не те, до чого я звикла там до вагітності чи до народження дитини. Бо з маленькою дитиною це завжди лотерея. А ваша поїздка кудись залежить виключно від її настрою, стану і потреб. Тобто, якщо раніше Макс говорить, щось нудно, поїхали гуляти Подолом, або, там, не знаю, ми пішли в магазин на годинку, а повернулись через 6, чи ми могли піти в кінотеатр в будь-яку хвилину нашого життя, ну, коли там ми вільні, і об'їдатися попкорном, ну, зараз так не вийде. Бо в першу чергу ви дивитесь на те, чого хоче мала людина – їсти, спати, на руки. І ось під ці її потреби ви підганяєте ваше, ну, умовно активне життя. Я навіть пам'ятаю, ми були на Закарпатті, Нікі було тоді 4 місяці, там був такий спа-центр, і от ми в нього ходили по черзі. Тобто 2 години, поки вона спить, та Макс з нею, а коли вона прокидається на годування, я біжу з того басейна, щоб її погодувати, Макс біжить в той басейн, ну, тобто це виглядає якось ось так. Можна показати красиву картинку, що дивіться, ми з 4-місячною дитиною поїхали на Закарпаття, як ми класно відпочивали. Але там так багато нюансів, щоб цей відпочинок був хорошим.
Тобто поїздка з малюком кудись для мене – це задачі та логістика. Принаймні так я це сприймала перші півроку життя. Життя дитини, ну і життя мого як мами. А коли там уже пізня осінь чи зима, то це взагалі все ускладнюється. Збери той одяг, вдягни ту дитину, візьми змінний одяг, вдягни на неї там ту куртку, кокон, ну, ай. Але я рада, що на момент запису цього відео за вікном вже весна, моїй дитині вже 7 місяців, і от я вам кажу, життя заграє новими барвами. І цей синдром втраченого життя, він вже остаточно розвіється. Ну і розкажу такий приклад. Ми займаємося концертами, і я звикла там бути за кулісами, спілкуватися з людьми, з глядачами, з артистами. А зараз цього немає. Тобто Макс їздить виступати, в нього це життя якби продовжується, а я з Ніко чекаю його вдома. На один концерт ми з нею їздили, тобто ми там були за кулісами, я трошечки згадала, як то воно було раніше. Але я не можу її таскати там на всі концерти, бо не скрізь є умови для дитини. І може бути дуже кумедна ситуація, коли там її тато виступає, люди аплодують, сміються, і за куліс, не знаю, починає звучати плач.
Давай розкажемо підписникам, до кого ми приїхали. Ми приїхали до тата. Це тато.
Бо твій тато стендап-комік, і він сьогодні розповідав про тебе, про тебе розповідав.
А ти позитивна дочка стендап-коміка, дуже позитивна.
Але я знайшла вихід, як себе підтримати в ті моменти, коли накриває, що все цікаве відбувається десь там за межами твого життя. І хочу цими методами поділитися в відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні випуски. І там ще є посилання на Patreon, буду дуже вдячна за підтримку. Отже, коротенький алгоритм, як я знищила оцей синдром відкладеного життя в своєму материнському житті. Лайфхак номер 1 – прийняти, що так буде недовго. Раніше мене це бісило, бо недовго це скільки? От, скільки? До 18 років дитини, то це довго, мені ж тоді буде 48. До садочка, чи про яке недовго йде мова? Розшифрую. З 5-6 місяців життя дитина стає соціальною більш і передбачуваною. Тобто ви, як мама, вже в принципі краще розумієте, що їй потрібно, який в неї режим, чому вона зараз капризує, і з нею стає приємніше мати справу. Бо до 5 місяців ми всі наші виїзди за межі дому підганяли під сон доньки. Щоб вона там спала, ми в цей час купимо там, не знаю, нові кросівки в торговому центрі. А зараз нам це вже не принципово, вона може сидіти в своїй колясці, розглядати вітрини, тобто їй вже цікавий цей навколишній світ, і ми готові її туди возити. Ще такий класний лайфхак – це мати права, і бажано авто. Я планувала в другому триместрі навчитися водити, Але так як Російська Федерація прийшла нас звільняти, на жаль, я цього не зробила. Тому зараз я більше залежна від чоловіка, щоб він нас кудись повіз, або від таксі з дитячим автокріслом. Але добре, що існує таксі. Вони мені ще не платили за рекламу, <laughs> але от є таксі для мам з дітьми, котрі доставлять вас з пункту А в пункт Б. Ну а по суті, що таке 5-6 місяців? Це реально не так довго, щоб з дитиною кудись виїжджати стало значно легше, ніж з маленькою крихіткою. Наступне, з 18 місяців працюють приватні дитячі садки та групи розвитку. У нас в ЖК є така штука, що ви можете залишити дитину з 9 там, до 12, і вони навіть це подають, що поки дитина грається, мама відпочиває. 18 місяців – це теж не так довго в масштабах нашого життя. А далі, з року, коли дитина вже менш залежна від грудного вигодовування, ну або там деякий відсоток мам вже його завершують, то її можна надовше залишати з бабусею або наняти няню. Я дуже багато говорю про няню, і я за неї в теорії, але поки що нічого не роблю для того, щоб її знайти. А з 2 років наші друзі вже навіть дозволяють собі літати на відпочинок без дітей. Ну, у них двоє дітей, і вони чередують спочатку з дітьми, потім відпочинок, як там, adults only. Adults чи adult? Забула. Так і залишимо. Так. Тому я підсумую, з 5-6 місяців стає добре, з року, скоріш за все, взагалі чудово. А з 1,5-2 років, ну, ви зможете повернути собі певний відсоток тієї свободи, яка у вас була до народження дитини. І друге, що мені дуже допомогло, це додати рутини в своє життя. Тобто це якісь прості дії, котрі наповнять ось цей такий домашній період більшою користю і сенсом для мене, ну, за межами материнства. Наприклад, там робити, не знаю, маски для волосся. Да, це не саме цікаве заняття, але там за рік ваше волосся буде виглядати значно краще. Або вчити одне англійське слово в день. Це легко, це швидко, і там за рік ви будете знати 300 нових слів, бо будуть дні, коли ви забудете вивчити. Для мене цією рутиною став TikTok, тобто я його знімала, це була така моя віддушина. Зараз там уже чи 12, чи 15 тисяч підписників, потім по TikTok я зрозуміла, що можна знімати YouTube. І ось така рутина переросла в те заняття, котре зараз, ну, мені дуже подобається. Якщо вам теж подобається, то обов'язково підпишіться на канал і підтримайте канал на Patreon. Ну і, звісно, дуже важливо міняти сприйняття, бо про декрет якісь такі, знаєте, різні асоціації, що це якийсь такий період, коли жінка там копошиться в цих пелюшках, але це не так. Це той період, коли зростає твоя власна класна дитина, а діти так швидко змінюються. Ну, от правда, я тут додам фото, от як змінилась моя дитина за півроку життя, і це ти відкриваєш такий цікавий світ, коли ця маленька людина від ось такого Перетворюється в ту, хто ходить, впізнає тебе, вчиться говорити, повзає. Ну, це дуже класно. Тобто декрет – це період відкриттів і пізнання нової людини. А в коментарях пропоную обговорити, чи було у вас після народження дитини якесь таке відчуття, що життя стало на паузу і ви не розуміли, що з цим робити.